Любо Христі, щиро дякую всім вам за спільну молитву. Нехай Господь Бог благословить вас. Щиро дякую всім жертводавцям, дякую тим, що дають на коляду. Я в кінці вже десь потім всіх зачитаю, скільки ми зібрали. Дякую вам щиро всім, всім, хто нас підтримує, я вам дуже вдячний. Хочу сьогодні вас заохотити до молитви. Молитва за одужання священника отця Андрія. Зірвався котел. 80% опіків транспортували до Львова. Коли якась травма на священників або щось інше, це Бог звертає увагу людей, що через цього священника Бог щось хоче вам сказати. Тому молимося за його зцілення раз, а по-друге, щоб ми почули те, що Він нам хоче сказати, що Господь Бог через нього хоче промовити. Ну і так само ще просять про молитву за вдалу операцію для Марії 11 місяців, яка має бути 3 січня, це є сьогодні. Я так поняв, що це маленька дитина, так, 11 місяців. І далі за здоров'я моїх синів Олександра, Вадима і Станіслава. Це військові, я так розумію. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, лікарю душ і тіл наших, Ти вибрав собі священників, які служать Тобі, які іменем Твоїм <coughs> проповідують, які іменем Твоїм ісціляють. Тому просимо Тебе сьогодні за зцілення для слуги Божого Андрія. Просимо Тебе, Господи, за щасливу операцію для слуги Божої Марії. Просимо Тебе, Господи, за захист наших славних воїнів Олександра, Вадима, Станіслава і за всіх наших воїнів, які захищають нашу Батьківщину. Господи, всемогутнім Твоїм Словом ісціли їх. Господи, всемогутнім Словом Твоїм захисти їх. Господи, ісціляючим Твоїм Словом огорни їх і захисти.
Захисти від злоби світу, захисти від наслідка гріха. Просим Тебе прощення, просим Тебе зцілення, просимо Тебе очищення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Нехай Господь Бог прийме нашу молитву, нехай Господь Бог дасть кожному все, що вони потребують для спасіння.